сто п'ять викликів за тиждень надійшло на єдиний номер екстреної допомоги сто дванадцять. Із двадцять восьмого листопада ця служба запрацювала у Черкаській області, розповів начальник відділу служби сто два Олександр Петриченко. З його слів, тепер люди можуть викликати поліцію, медиків, рятувальників чи службу газу за одним коротким номером. Його використовують як альтернативу гарячих ліній та з метою економії часу.
Для прикладу, якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, на місце події необхідно направити не тільки наряд поліції, але й екстрену медичну допомогу працівників Де Ес Ен Ес, то громадяни можуть зателефонувати за єдиним номером служби сто дванадцять, не телефонуючи на інші екстрені служби. Якщо безпосередньо вона потребує допомоги поліції, вона може звернутися безпосередньо на номер сто два. Хочу зауважити, що ці номера екстрених ліній сто один, сто два, сто три і сто чотири, вони працюють в звичному режимі. Диспетчерський основний центр комунікаційний знаходиться в місті Києві. Він обслуговує чотири області, в тому числі і нашу Черкаську. Надходять дзвінки від громадян. В подальшому оператор обробляє необхідну інформацію і скеровує її до відповідних підрозділів.
Люди будуть знати, що один номер в голові, а не кілька номерів. Так що я вважаю, що вполне розумно.
Позвонил по одному номеру, оперативно сработали, переключили там на какой надо телефон. Это.
Не надо вспоминать, куда и что и как звонить. Очень хорошо. Один. Тем более он у нас ассоциируется с Западом, со Штатами.